В рідному місті в мене був свій колектив. Там жила моя мама, папа і колектив «Театр танцю Богема» – це моя друга сім'я, друга родина. З дві тисячі чотирнадцятого року ми і наш колектив весь знаходились в волонтерській сотні. Ми їздили на передові, ми посилали гуманітарну допомогу, своїми силами збирали, закатували банки з тушонками, пекли пирожки, забрали хлопців, на жаль. Ми вже підготовлені були з мамою, ми їздили, ми це бачили, але не в такому масштабі. двадцять четвертого лютого обірвалося, ми ще хотіли якось, думали, ну може це ненадовго, може це от не по-справжньому. Перше, що змінилось, це повне незнання, що далі робити. Ти не знаєш, як воно, що воно. І до останнього ти не віриш в це. Ну, якби ти чуєш, що це відбувається, починаєш розуміти, що вже життя минулого не буде зовсім. Коли це все почалося і воно вже затягнулося, і після цієї пожежі маршрутів немає, нормальних поїздів немає, ми в електричці двадцять вісім часів, ну і нам було куди їхати. На подальше життя тут спочатку було перше знайти роботу, хоч якусь. Я вже трошки відсунула цю професію, почала здобувати, тоді були ці курси для переселенців, для кравців. Я пішла до тих курсів, трошки навчилася шити, оскільки я хореограф, ми почали шукати зал, ми почали відкривати свою школу, але це було надто тяжко для мене. Да, це важко, да, це тяжко, да, це зайняло три з половиною місяці побивань, розтрат і сліз моїх. <laughs> Опускались руки, але я розуміла, ні, треба брати себе в руки. І якось воно, ця війна, вона так підштовхнула робити зараз.
Не відкладати на потім. Якщо в нашого аля побратима ворога вони кожен сам за себе, кожен сам собі, ми сміливі, ми разом, ми зберемося гуртом, гуртом і батька бити добре. <laughs> Зарезервую квитки до Чорнобаївки, бо це найперше буде місце, куди всі з'їдуться. Зустріну зі, зі своєю сім'єю, і ми вже в спокійній обстановці сядемо, спокійно розслабимося. Все ж таки, все одно, як би ми не трималися, все одно це і трошки тривоги і стресу є. Ну, я думаю, що все буде гаразд.